Саме по вашій машині, по вашому кіоску, по вашій особі, що саме вам не можна завозити товар на ринок. Якщо такого рішення немає, морду кирпичом і їдете на пролом. Хай таки вам робить стає. Не хочете воювати, визивайте міліцію.
Так, це не вперше і, певне, не востаннє. Влада не діє, міськвиконком не допрацьовує, міліція бездіяльна, прокуратура теж. У нас, я не знаю, скільки стопок документів, заяв про правопорушення, про взагалі рейдерський захват ринку, де було 30 невідомих осіб, де взагалі знущалися над нами. Ми чергували в машинах, ми чергували, сидячи на лавочках там.
Вот дівчинка є, те саме, що вона підійшла.
Так. Ось, дивіться, в нас оця приватний підприємець, їй сьогодні Гнений Євгеній Леонідович, який не є ні директором ринку, це від бартера він себе предоставляє, от, заблокував великою каменюкою їй кіоск, відрізав світло, і
Да, это вже не перший раз.
коли хлопці їй віддвинули, він сказав, що
Він сказав, що він сьогодні має намір вивозити мій контейнер за межі стоянки. Сказав, що немає, бо в нас немає договору з бартерсервісом. Я кажу, ну на якій підставі, покажіть, у нас договір з ранковим.
у нас договір з ранковим.
Він мені каже, йдіть туди, де ранковий, подивіться, де адреса в договорі. Ну, такого плану, що він залякує.
Не звернулися до гаранта Конституції і не спитали у гаранта Конституції, почему наша касаційна скарга, в нас землю крадуть, в нас податки крадуть. Чому ви, прокуратура, не звернулися до Генпрокуратури, до Януковича? Чому ви не звернулися? Ви хто такі?